Доброго дня, компанія Дніпрозапчастина. До нас зараз привезли обшивку е, криші. Шумоізоляції вона як працює у нас. Ось така обшивка. Ви раніше її бачили, тільки вона у нас раніше наполовину слажувалась, тому що робили з двох частин, з Д С П з двох частин робили. Зараз е, дуже проблематично е, з цими Д С П, тому яка є, зробили одну цільну, ну, в принципі, по доставці вийде те ж саме, тому що її згинати сильно не можна було, так що різниці, в принципі, немає. Ну, в стандарт ви просто її ставите, вам треба буде приклеїти її до, до такої криші. Ось у нас навіть є криша, біленька така. Так що, кому треба, хлопці, звертайтеся. Дякую за перегляд, до побачення.